Ми знаємо, що одного клієнта просувають питання з викликами, іншого клієнта більше просуває, коли ми даємо більше тиші. Ще якогось клієнта просуває такий пінг-понг, коли питання-відповідь з гумором може бути. Обов'язково відмічаємо і пристосовуємося до того, а що саме потрібно саме цьому клієнтові. Звертаємо увагу, коли з'являється якийсь новий погляд, бо клієнти можуть цього не помітити. І коли їм сказати, ось щось нове з'явилося, для них це може бути несподіванкою, але це дуже важливо для них. Важливо ставитися до кожного клієнта як до індивідуальності. Адаптуємо свій стиль, коучинговий підхід до потреб кожного клієнта. Це не означає, що ми пристосовуємося і копіюємо. Іноді дуже динамічний клієнт, і треба під нього підстосовуватися, швидше говорити. Не завжди. Іноді такий швидкий клієнт навпаки підсвідомо шукає спокійного аналітичного коуча. Або навпаки, спокійна людина, яка робить все не поспішаючи, часом підсвідомо шукає такого коуча фонтана, який драйвить. Тому адаптуємо, а не сліпо копіюємо клієнта.